Щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони. Буде вимушена вжити законних заходів для припинення.
У вас є кийок. Скажіть мені, на підставі чого ви носите цей кийок?
Я на підставі закону України про міліцію, статті 14.
У вас нема посвідчення. Ви не співробітник міліції.
Хто вам таке сказав?
Ви не співробітник міліції.
Та, будь ласка, зустрінемося на Володимирській, 15, проведемо ідентифікацію там.
На Володимирській 15 немає міліції.
Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, ведеться відеозапис. Ваші дії порушують громадський порядок, порушники будуть встановлені, затримані і притягнуті до відповідальності. Адміністративну відповідальність за порушення тиші у період з 20.
Банду геть!
Звичайно, ми будемо її блокувати наступний раз більш серйозно і більш серйозними засобами. Сьогодні була наша перша акція, оголошена по блокуванню виїзду кортеджу. В наступні дні ми будемо планувати більш широкі і більш масштабні акції.